Всім привіт! Привіт, мої любі друзі! Це продовження про табір. Якщо ви думаєте, що то була остання частина наших е, поневірянь в таборі, то ви помиляєтесь. <laughs> І ще буде кінець, бо це найжахливіше, напевно, як вони з нами вчинили. А, е, а вчинили вони так. По закінченню нашої зміни, двадцять один день, який ми відпахали від, від дзвінку до дзвінку, ми повинні ще завести дітей. Там, де забирали, ми їх там і відвозимо. Це нам сказали, що вам треба буде завести дітей. Ну, як привезли, так і відвеземо, в цьому нема проблеми. І що? Ми прийшли, щоб нам поставили практику уже до директорії, поставити практику, значить, і по гроші. Ми ж не просто так оці всі страждання, оце все проходили. Ми прийшли по гроші. І знаєте, що нас це трішки мотивувало? Тому що коли ми працювали двадцять чотири на сім, несли відповідальність за цих дітей, то ми хоча б думали, ну добре, нам хоч заплатять за це, ну це якась, е, трошки хоча б якась мотивація була. І ми думали, ой, скільки ж нам заплатять, скільки ж нам заплатять. Спойлер. Тим нашим одногрупникам, які теж в цьому році їздили до табору, за зміну заплатили кому як. Кому вісімсот гривень, кому хто, кому пощастило, і вони поїхали в Артек вожатими, то, то звичайно, за тисячу, тисячу сто, тисячу двісті чи скільки, я не пам'ятаю точно, але більше тисячі, кому вісімсот, кому шістсот. Ну, найменше було шістсот. І ми вже думаємо, ну скільки нам заплатять. І що ви думаєте? Ми приходимо, нам ставлять практику і дають в конвертиках нам наші гроші. Ми дивимося, а там чотириста гривень. чотириста гривень – це двадцять, за двадцять один день страждань. І ще вони кажуть, а, і ще ми знім, давайте п'ятдесят гривень, це за те, що ми вам дамо, ну, так як цей день вже не рахується, ми заберемо у вас за, за, за їжу. Ще й ми повинні їм були з цього конверту віддати п'ятдесят гривень. Тобто вони повинні були заплатили, заплатити чотириста гривень, але по факту вони нам заплатили триста п'ятдесят. Я брала з собою чотириста гривень, я з собою брала більше, ніж вони мені заплатили, розумієте? Е, ну, ми вже нічого не очікували від цього табору і вже, знаєте, з закритими очима вже забрали ті гроші. Уже просто так, як нас принизили, вже, ну, не можна було принизити, ми вже з цим змирилися. І що ви думаєте? Ми відвозимо цих діток. Це, це дітки всі з Дніпропетровської області, ну і ми, власне, теж з Кривого Рогу. І коли ми проїжджаємо через Кривий Ріг, ми такі, ой, ні, <laughs> ми вже хочемо додому. А, і Треба було перекусити. Тобто всім дали тормозки, треба було перекусити. І з нами було два водія, три дорослих вожатих, ну, дорослих, по двадцять років нам, три вожатих і діти. І ми стали перекусити, попросили водіїв, вони теж вже виснажились, їм треба відпочити. І стали ми десь за Кривим Рогом, ми стали поїсти. Е, значить, розгортаємо ми ті тормозки, нам там дали в якихось пакетах їжу, е, супер умови, супер табір, ну нічого не можу сказати. Е, розгортаємо ми ці тормозки. У нас дітей було, як ви пам'ятаєте, тридцять три дитини, це діти-сироти. Е, і дивимося, що цих тормозків рівно тридцять три. Тобто на нас вони їжу не поклали, не поклали на нас їжу, а гроші за це зняли. Це як зрозуміти? Може, ви мені поясните? Може, я щось не так зрозуміла? Не знаю. Ми сидимо, голодні, діти поїли, слава Богу. З нами була вожата Тетянка, яка така бойова була з нами. І ми, ми дзвонили до табору дізнатися, а в чому, власне, річ? Чого ми, голодні, посеред дороги сидимо і нам не поклали їжу, а гроші з нас за це зняли. Але коли я додзвонилася до них, вони: ой, ми щас нема коли, нема коли, передзвоніть пізніше. Ми дзвонимо, дзвонимо, а вони потім трубку не беруть, розумієте? Попросили Тетяну нашу, з нами вожату, вона дозвонилася до них нарешті і питає, а що, власне, коїться? Чого це нам не поклали їжу? Ми зараз голодні, сидимо, непонятно, незрозуміло де, нам не поклали їжу. А вони: ой, зараз вирішимо. І знаєте, мені це нагадує якийсь е, смішний комедію, якусь комедію, напевно, знаєте, як ото беруть е, телефон і такі: ой, так, зараз спитай, ой, я йду. Я йду, я зараз спитаю. А самі там сидять і сміються, бо ніхто нічого не питав. І вона каже: ой, я спитала, вони там щось наплутали на кухні і вам не поклали їжу. Щось наплутали на кухні. І що нам робити? Вас наплутали на кухні, а нам що, голодним сидіти? У мене немає пояснення на це. Ну, у мене просто через чотирнадцять років просто я вирішила з цим поділитися з вами. Ну, чи це взагалі справедливо, чи ні? Ми сидимо понурі, голодні і просимо цих водіїв, щоб найближча заправка або ще щось, щоб ми щось купили хоча б собі поїсти. Ми купили собі поїсти, але ми так в автобусі його їли, ото давилися тою їжею. Е, Словом, привезли ми діток, дітей зустрічали так само, хто, хто міг, той зустрічав. Я не знаю, хто вони були тим діткам, опікуни, бабушки, бабусі, е, якісь родичі, або е, не знаю хто, вихователі, може, з, з сиротинця, я не знаю. Але бабусі нам, деяких діток, майже ледь ноги не цілували, розумієте? Вони так нам дякували, дуже дякували, зі сльозами на очах. Ми навіть ми теж віддавали цих діток, ми плакали, тому що ну, це дуже було так для нас... Ну, досвід неймовірний просто, я не можу вам передати це словами, це одні емоції. І ми віддали цих діток, Боже, там, ну, бабуся та, у якої внучок був, який теж завжди, завжди просив телефон, аби додзвонитися до бабусі. Вона нам, Боже, не знаю, я ж кажу, ледь руки не цілувала і ноги. Ну, це взагалі. Ми привезли цих діток, поплакали, пообнімалися, все, все добре, і сідаємо в автобус і питаємо у водіїв, ну що, ви ж нас відвезете додому? А вони на нас дивляться, кажуть, а вам не сказали, дівчинка? А ми, що? Що, що нам не сказали? А вони, ну як, ми сьогодні відвозимо діток цих тут, це, наприклад, була, здається, Петриківка, якась Дніпропетровська область, селище Петриківка, Петриківський район, чи от щось таке. Він каже, ми відвозимо цих діток сьогодні, а завтра вранці ми беремо інших діток з Верхньодніпровська. Ми забираємо цих діток і відвозимо, будемо їхати якраз через Кривий Ріг, вас завеземо, а там інші вожаті будуть і їх підберемо. У мене просто, як ви зрозуміли, слів немає. Одні матюки. Тому що ми в автобусі, три молоді студентки, два здорових мужика, там одному хай під сорок, а іншому там за п'ятдесят. Ну, і вони кажуть, дівчатки, ну, ми то можемо і в автобусі переночувати, а де ви будете ночувати? Де ми будемо ночувати? <laughs> Це, це треба спитати, напевно, в адміністрації табору, де ми будемо ночувати. Ну, бо нам нічого не сказали. Нам сказали відвезти дітей. Ми відвезли. І знаєте, мені Наталка, ми коли бала, говорили, і вона каже, от чому ми такі правильні, от чого ми такі дурні? Треба було, коли ми їхали через Кривий Ріг, вийти, і все. І практика вже поставлена, гроші, які не які нам заплатили. Все, от чому ми, каже, такі правильні? І що? Я дзвоню папі, бо папа мене повинен був зустрічати на автовокзалі. І кажу, ну, завтра треба зустрічати, а не сьогодні.
Тато, роз-, тато розвертається, їде додому. Ми сидимо, плачемо, ну, зі сльозами на очах. Ну як так можна було нас кинути? Ну вже, ну вже, ну скільки можна? Ну вже б сказали, ну хоч щоб ми були готові до цього. Розумієте, ми в автобусі з мужиками незрозумілими, незрозуміло де. Ну, це, це я зараз сміюся, а насамперед я дуже в душі це переживаю знову, знову це переживаю. І що? Водії на нас подивилися, і, видно, їм стало жалко нас. Жалко, ну, уявіть собі, ну, я, ну як, вони то кажуть, що ми дорослі мужики, то ми то переночуємо в автобусі, ну, нема проблеми. А ви, ну, дівчата, куди вас? Ну, не, не помиться, не, не, ну, нічого абсолютно. І, і вони, е, в, в когось із них були знайомі в цьому місті. Ми поїхали в те місто Верхньодніпровськ, здається. І в одного з них там були чи знайомі, чи родичі, чи просто якісь друзі, чи це взагалі там якийсь депутат, чи, чи, чи голова. Я не знаю, я не пам'ятаю, це вже скільки років пройшло. Але він подзвонив до цих знайомих своїх і, і розповів оцю всю ситуацію, яка з нами сталася, і спитав, чи зможуть вони нас прийняти, хоча би е, помитися, не знаю, і якщо є де переночувати, щоб ми десь переночували. І вони люди добрі, добрі люди, дякую вам, якщо ви це дивитесь, або хтось згадав цю ситуацію, то дякуємо сердечно, хай вам Бог допомагає, всього найкращого. Е, і ми прийшли до цих людей, <laughs> три бідні студентки. Вони нам е, на, нарешті вже під вечір ми помилися, вони нам запропонували їсти, а ми ж такі, та ні, ні, дякуємо, дякуємо. А вони потім, так, все, сідайте. І ми як накинулися на ту їжу, <laughs> здається, то був чи борщ, чи супик, ну щось таке. Боже, а ми так від, відмовлялися, відмовлялися, але ну голодні. <laughs> І ми так поїли все, і помилися, і поїли, і спати поклали нас, у них таке було величезний такий диван розкладний, його розклали, і ми всі втрьох е, лягли на цей диван, уже втрьох лягали, вже, вже, вже було по барабану, хто як, е, господи, аби тільки, щоб добре, аби тільки не в автобусі, і з таким комфортом, дуже вдячні, я ж кажу, ну це таку ситуацію, я не знаю, в кого така була іще ситуація, як не зі мною. Але якщо в когось була така ситуація, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Я почитаю. От, ви думаєте, чому я завела цей канал? Щоб поділитися оцими своїми болями, щоб не йти до психотерапевта. От, будь ласка, я вам це все викладу як чиста монета. Дивіться, слухайте, підписуйтесь на мене. <laughs> Бо я от така от по житті везуча. І потім ми забрали тих діток вранці, яких треба було. Я, ми нарешті поїхали до автовокзалу свого. На автовокзалі мене зустрів тато, а я завжди казала, та от я, щось в мене не, не виходить, і я кажу, о, оце я лошара, оце я лошара. Ну, це таке сленгове було раніше слово, зараз другі, крінж, там, треш, ну, Діти знають інші слова. А я тоді казала, о, це я лошара. І папа мене зустрічає і каже, оце ти, доця, в мене лошара. <laughs> І каже, ну що, скільки тобі заплатили? Я просто мовчу, оті триста гривень, я ще з собою, у мене скільки залишилося, розумієте, я за ці гроші купила собі новий телефон. Але вже наскільки папа ще мені доклав грошей, і вже наскільки оце, наскільки заробила, такий телефон і купила. Не найкращий, як я хотіла, а вже скільки, наскільки грошей вистачило. От така от історія, малята. Підписуйтесь на мене, будь ласка. Я дуже старалася і дуже іще в мене є історії, так що підписуйтесь, я буду рада вас бачити у своїх підписниках. Все, всіх цілую, обнімаю. Е, і сподіваюся, що таких ситуацій ні з ким не буде. І знаєте, е, я б хотіла би в цій історії якусь мораль, але навіть я не знаю, яку тут мораль придумати, розумієте? Е, єдине, що хочу сказати, що в будь-якій ситуації, в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Залишайтеся людьми. І е, от я зараз це все розповідаю, і ну, от в мене скільки, скільки неприязні, скільки зла, знаєте, я зла на цей табір, на цих, на директорку, на оцю вожату, на, на все їхнє от, головуюче управління. Але зараз я розумію, що гіршого, ніж окупація, вже й не придумаєш. Тому залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Я просто, я просто розповідаю, це вже просто пережитий досвід, так що це у мене вже... Це просто розповідаю історії з життя. А ви підписуйтесь обов'язково і ставте вподобайки, і пишіть якісь коментарі, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, теж пишіть. Все, пока-пока.